Червень дві тисячі двадцять третього року. Що чекатиме Україну? Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, циганські прогнози складаю, працюю з циганськими картами. Давайте ми подивимося з вами на циганській колоді карт та на слов'янській колоді. Я хочу витягнути початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Перший місяць літа, яким він пройде для України. І з цієї колоди карт так само я витягну по дві карти на кожний період. Початок місяця, середина місяця та наприкінці, що буде відбуватися. Початок місяця, дивимося. Карта любові, хороша карта, позитивна, купідончик. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі, взаємопідтримки. Досить сильна та хороша карта, мені подобається. Далі дивимося. Карта весілля, карта союзів та об'єднань. Це свого роду підказка нам об'єднуватися між собою. Плюс ця карта може говорити про якусь зовнішню політику для України дуже вигідну. Нові об'єднання, нові союзи, нова поміч, нові партнери можуть появитися в Україні. Так, дивимося тут. П'ятірка хрестова. Карта боротьби. Активні бойові дії, загострення на фронті. Бачите, такий чорт тягне ланцюгами жінку за собою. Така трохи негативна карта. І ще одна карта – Дама Червова. Карта жінки-матері, активізація жіночої енергетики. Жінки, максимально подбайте про безпеку, захист та благополуччя ваших дітей. Середина місяця. Карта нещастя. Вогневі загрози та вогневі атаки. Середина місяця може бути досить гарячою. Досить велика кількість вогневих загроз та атак. Далі дивимось. Аж свічка загасла на середину місяця. Карта мислителя падає. Якісь важливі думки, наміри, плани. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Далі дивимось. Четвірка бубнова. Карта фінансових проблем. Можливо, щось негативне, що стосується критичної інфраструктури, може відбуватися. П'ятірка бубнова, карта бідності та карта розорення. Можливі підвищені загрози ударів саме по критичній інфраструктурі та по якихось важливих об'єктах по Україні. Напевне, не даремно ж тут випадала карта вогню. Е, кінець місяця. Дивимося, червень. Карта посланця. Якісь важливі новини та сповіщення. Дуже важлива інформація може приходити. Карта вірності, ось такий от пес, символ вірності, але тут є цвинтарний хрест. Така трохи небезпечна карта. Король червовий, карта воїна-захисника, активізація чоловічої енергії, перемоги воїнів зе ес у на фронті. Карта Зевса. Ось цей. Активізація чоловічої енергетики, знову ж таки, але тут є в руках, бачите, така блискавка. Знову ж таки, підвищені повітряні загрози.
Я би сказав так, що перша половина червня пройде під знаком питання в плані загроз, друга половина буде трохи напруженіша. Середина червня може бути небезпечна в плані якихось серйозних атак та ударів по критичній інфраструктурі. Ось що побачили мої карти, ось що кажу вам я. Бажаю вам мирного неба над головою, всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!